Привіт! А чи доводилося чути, що існує спеціальний день, присвячений допомозі маленьким пташкам? Уявляєте? Сьогодні ми якраз і зануримось у цю тему – День Синички. Це така, знаєте, чудова традиція, де давні народні вірування так гарно переплелися із сучасною турботою про природу.
Так от, ключова дата тут 12 листопада. Це, по суті, таке екологічне свято. І головна ідея, власне, допомогти нашим пернатим друзям, бо ж зима не за горами, і їм ой як потрібна наша підтримка.
Ну що ж, давайте розберемося, звідки взагалі ноги ростуть у цієї традиції. Бо це, повірте, не просто якась дата в календарі. За цим стоїть ціла історія з глибоким культурним корінням.
А почалося все, як це часто буває, з народного свята – Зиновія Синичника. Наші пращури, вони ж були дуже спостережливі, помітили, що от саме в цей період синички та інші пташки починають тулитися ближче до людських домівок. Ну, бо холод, треба ж якось рятуватися. І що вони зробили? Правильно, почали майструвати і розвішувати годівнички. Це і стало головною традицією.
Ну і, звичайно, куди ж без народних прикмет? Це ж святе. От слухайте. Якщо синичка свистить, значить буде ясний гарний день. А от якщо біля годівнички зібралася ціла зграя, все готуйтеся до снігопадів та хуртовин. А ще, знаєте, вважалося, що синичка, яка залетіла на подвір'я, це на щастя і на добробут. От так.
Гаразд, з історією розібралися. А тепер давайте ближче познайомимося з головною героїнею нашої розповіді. Але чому саме синичка? Чому саме вона стала символом цього дня?
Та все дуже просто. Синиця – це ж, по суті, справжнісінький санітар лісу та саду. Тільки уявіть, протягом усього літа ця крихітна пташка просто невтомно працює, поїдаючи величезну кількість комах-шкідників. Вона буквально рятує наші сади, наші дерева. Її роль в екосистемі ну просто неможливо переоцінити.
Здавалося б, така корисна, така витривала пташка, то чому ж зима стає для неї таким, знаєте, смертельним випробуванням? І відповідь, я вас запевняю, може трохи здивувати.
Отже, давайте подивимось, що ж насправді загрожує синичкам взимку. Бо, як виявляється, головна загроза – це зовсім не холод. Просто вдумайтеся в цю цифру – 9 з кожних 10. Пташок не доживають до весни. Це просто якась шокуюча статистика, правда, для такої крихітної істоти.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Їхній головний ворог – це не мороз, а голод. Розумієте, оперення в синички чудове, воно добре захищає від холоду, але воно працює тільки тоді, коли в організмі є енергія. А енергія – це їжа. Немає їжі, немає енергії, і пташка просто-напросто замерзає.
Добре, з проблемою розібралися, вона серйозна. То що робити? Як допомогти правильно? І почнемо, мабуть, з найважливішого. Чим же можна і, головне, треба годувати синичок?
Отже, дивимось, що в нас в ідеальному меню для синичок. Номер один, звісно, це не смажене і, що дуже-дуже важливо, не солоне соняшникове насіння. Це просто суперфуд для них. Далі не солоне сало. О, це вони просто обожнюють, це чиста енергія в морози. Ще можна давати горішки, волоські, лісові, тільки знову ж таки не солоні і трохи подрібнені. Все це висококалорійна їжа, яка допомагає їм назбирати той самий життєво важливий жирок.
А тепер, увага, не менш важливий розділ, а може навіть і важливіший, бо неправильна їжа може не просто не допомогти, а буквально вбити пташку. Тож давайте зараз чітко, по пунктах розберемо, що ні в якому разі не можна класти в годівничку.
Отже, запам'ятовуємо раз і назавжди. По-перше, ніякого хліба, особливо чорного, житнього, він викликає в них у шлунку бродіння, а це для пташки вірна смерть. По-друге, нічого солоного, смаженого або зіпсованого. Сіль для птахів – це чиста отрута. І ще один важливий момент – пшоно. Не плутайте з просом. Пшоно, тобто очищене просо, на повітрі швидко окислюється і стає шкідливим, навіть токсичним.
Тобто, якщо підсумувати, є таке собі золоте правило. Їжа для пташок має бути простою і природньою, сухою, несмаженою, не солоною і, звісно, не солодкою. Все, запам'ятати легко.
Супер! Тепер ми знаємо, чим годувати. Але ж куди цю їжу класти? І тут ми повертаємось до тієї самої головної традиції – годівнички. Це, мабуть, найпростіший і водночас найефективніший спосіб реально допомогти птахам. І не треба думати, що це щось складне. Зовсім ні. Найпростішу годівничку можна зробити буквально за 5 хвилин. Звичайна пластикова пляшка, пакет з-під соку чи молока. Підійде будь-що. Це ж займає буквально кілька хвилин, а користь від цього величезна. Тож, власне, це і є наш заклик до дії. Це ж абсолютно реальна річ, яку може зробити кожен. Просто змайструвати годівничку, насипати туди жменьку правильного насіння, і хто знає, може, саме цей маленький вчинок врятує цієї зими не одне крихітне життя. І знаєте, наостанок хотілося б поділитися однією дуже влучною думкою. Годівничка – це ж не просто якась там їдальня для птахів. Це, по суті, їхній пункт незламності, їхній пункт обігріву, який дає їм енергію, щоб не замерзнути. Один такий простий вчинок, а він може врятувати десятки життів. То як, може, спробуємо цієї зими стати для когось таким пунктом обігріву?